Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про домашній затишок, смачні страви, випічку, рецепти, покупки для діток, для дому та багато іншого. Словом, про наше багатодітне життя. Тому, якщо вам цікаві такі відео, обов'язково залишайтеся зі мною. Хто ще не підписаний, запрошую підписатися. І, якщо сподобалось відео, ставте подобайки. Всім гарного перегляду! Це відео вийшло у мене таке кулінарне. Єдине, що в кінці покажу свої покупки для дому. Я знаю, ви такі відео любите дивитися, рецепти, які я показую, тому хочу показати ідеї таких швидких, смачних страв, чим нагодувати сім'ю, що будуть дітки їсти. Тому вирішила трішки показати, зробила такі ніби збірку таких рецептів. Тому першу страву, яку я показую, це я буду готувати такий підливку з м'ясом, грибами у вершках і сиром. Можна сказати, це як жульєн. Я знаю, жульєн готується трішки по-іншому, і я його теж так готувала, але це, можна сказати, знаєте, така швидка альтернатива жульєну. Тут у мене було п'ятсот грам філе куриного, чотириста грам грибочків, одна цибулька, чотириста мілілітрів вершків і грам п'ятдесят-сімдесят тертого сиру. Сир у мене гауда. Я спочатку підсмажила м'ясо, далі я смажу грибочки, до грибочків я вже додаю цибульку, трішки це все обсмажую хвилин п'ятнадцять-двадцять, далі додаю м'ясо, заливаю це все вершками, даю йому, щоб воно з'єдналося, трішки, ну, якби так, знаєте, <laughs> смаки поєдналися, трішки протушкувалося і додаю потім сир. Сир у мене гауда, я дуже його полюбляю, я з ним готую майже завжди. Інший сир я не купую, тому що мені цей подобається і на смак, і як він тягнеться, роз, розплавляється. Цю підливку я готувала, рис готувала і готувала макарони, тому що деякі дітки попросили рис, деякі попросили макарони. І зробила салатик капуста, помідори з майонезом. Вийшло просто, але дуже-дуже смачно. Також буде смачно і до картоплі пюре, тому рекомендую спробувати, виходить дуже смачне. Тут я трішки вирішила поміняти на столі ранер, хотіла трішки змінити свічки, підсвічники, я дуже це люблю, ви знаєте. В общем, теж трішки вставила, можна сказати, в свій кулінарний такий влог. І трішки покажу, як я тут змінила, мені дуже сподобалося. Я думаю, багато хто бачив в коротких відео. Я робила одне невеличке таке відео і загрузила в шортс. Там я показала так швиденько, як я це все прикрасила. Мені дуже подобається. Показую ранер, який мені прийшов. Замовляла я, дуже мені подобається. До речі, у мене таких ще не було. Тепер у мене є вони різні, такого оливкового кольору, розового, лавандового і такого кофе з молоком. Дуже мені сподобався, хочу, щоб в мене такі були всі кольори. Також хочу до них ще замовити серветки. Мені дуже-дуже подобається. І дуже подобається, що в нас стіл такий дерев'яний. Колись я хотіла білий, але скажу, що на дерев'яному дуже все гарно виглядає. Показую підсвічники, які я купувала в магазині Action. Купила їх два штучки. Я потім в кінці відео покажу покупки, і там будуть ці підсвічники. Дуже вони мені гарні, такі ніжні і дуже підходять, пасують до цієї доріжки, до столу. В общем, я дуже люблю міняти декор, сервірувати стіл, і дуже гарно це все оформляти. Це, знаєте, це прям моє, я дуже це люблю, різні такі варіанти якісь робити. В общем, потім буде зима, будемо до зими це все прикрашати. В общем, показую готовий результат. Мені вийшло дуже гарно, дуже так, знаєте, затишно, якось так по-осінньому. Оця гортензія така, ніби вона виглядає як жива. Підсвічники дуже-дуже мені гарні. До речі, ціна їхня була два з копійками євро. Пишіть, як вам результат. Тут далі повертаємось знов до <laughs> приготування. Вирішила я зробити такий легенький бульйон. Бульйон він буде з такою тоненькою вермишелькою павутинкою. Тут я купила в магазині Lidl курини такі, знаєте, спинки. Ну, я їх завжди беру, якщо хочу зварити якийсь такий бульйон. Мені подобається, бульйон виходить смачний, такий насичений, ціна їхня теж недорога. І додаю до цих спинок, додаю до, до бульйону також одну цибулю, одну моркву, лавровий листочок і перець горошком. Перець у мене суміш перців, виходить з ним дуже-дуже смачно. Поки в мене відварюється бульйон, в мене були сосиски, дуже в мене діти їх полюбляють, я їх, під, можна сказати так, підтушую, підсмажую у духовці. Трішки наливаю олії на пергамент, щоб воно, знаєте, не прилипало. Ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на хвилин сорок-п'ятдесят і накриваю обов'язково зверху фольгою, щоб вони гарно пропеклися, потім відкриваю і там з'являється така дуже смачна скоринка.
Тим часом вариться бульйон, також в мене вариться картопля, буде картопля пюре, смажаться в мене, тушкуються сосиски. І також я згадала дуже давно, колись, прям дуже давно, я робила частенько такі котлети з крабових паличок. А це побачила на Ютубі і згадала, що <laughs> дуже колись давно робила і вирішила зробити, тим більше в мене були крабові палички, в мене якраз було їх п'ятсот грам. І, в общем, вирішила я зробити, вийшли дуже смачні, хто не пробував, рекомендую спробувати, можливо, вам сподобається. Тут у мене крабові палички, далі додаю тертий сир. В описі під відео я напишу рецепт цих котлеток. Далі додаю дві ложки муки, трішки солю, трішки перцю, додаю також дві ложки сметани або можна майонеза. Гарненько це все замішуємо і обов'язково додайте часник. З часником виходять ну дуже-дуже смачні. Хто не любить часник, можна і без часнику. І ліплю такі котлетки, обвалюю їх в муці і скажу, що дуже смачно, якщо їх обваляти в паніровки. От такі в мене вийшли, вони дуже смачні. І показую свою таку, можна сказати, вечерю або ідея як для обіду. І також бульйон. Вийшов дуже смачний, такий легенький. Далі показую ще одну таку ідею для обіду або для вечері. Тут у мене буде картопля. Картопля буде нарізана так, як по-селянськи ми робимо завжди. Також у мене тут були м'ясо курки, це окорок. Я розрізала навпіл, вийшла в мене ніжка і як бедро сказати. В общем, я мариную. У мене був домашній майонез, я домашній майонез додала, далі гірчицю, сіль, перець, і в мене стоїть така жовта приправка, це в мене йде вона для м'яса, там є коріандр, суміш перців і, в общем, різні такі трави. Вона мені дуже подобається, я її купила в магазині Action, тому хто в Германії, рекомендую її спробувати. Вона мені подобається набагато більше, ніж та, що стоїть рядом, зелена. Там вона йде вся така, знаєте, якби з трав. Я не дуже такі люблю приправи, де вони йдуть, де одні трави. Вони мені такі не дуже на запах подобаються. Далі до картошки я посолила, поперчила, додала трішечки олії, гарненько це все перемішала і викладаю м'ясо. Ставлю на сто вісімдесят градусів в духовку, ставлю на одну годину, тому що картопля в мене, так можна сказати, крупно порізана. Вийшло теж смачно, але, вибачте, не показала готовий результат, але вийшло дуже смачно.
Покажу деякі покупки, які в мене були. Це з магазина Action. Побачила таку, е, можна сказати, органайзер для спецій, для олії. Мені дуже сподобався. Він такий звичайний, ніби простий, під дерево, але мені дуже подобається. Хочу собі трішки там на кухні змінити.
В общем, розмір у нього двадцять три на п'ятнадцять з половиною на шість з половиною сантиметрів це висота. В общем, хочу тут поставити спеції, олію, баночки. В общем, дуже гарно мені сподобалось, як на картинці виглядає. Дуже гарно. Так, і <laughs> як без підсвічників. Привезли в Акціоні, в Акціоні нові підсвічники. Дуже мені сподобалися, такі гарні. До речі, там було трьох, три кольори. Розові, отакий теплий колір і такі молочно-білі були. Але мені цей дуже сподобався і він для всього підійде. Взяла його два штуки, я завжди беру по дві штуки, щоб так можна було десь на стол поставити. В общем, дуже мені сподобалися. Ціна їх була до трьох євро. Я зараз не пам'ятаю, десь приблизно до трьох євро була. Так, тут ще в мене серветки. Серветки в мене вологі йдуть для прибирання. В общем, тут в основному вони йдуть, я так розумію, для кухні. три п'ятдесят євро. В общем, тут йдуть ось раз, два, три пачки. І йде такий контейнер, де їх сюди можна викладати і потім ними користуватися. Так зручно буде. В общем, вирішила взяти, спробувати, подивитися. До речі, вони йдуть з запахом лимона. Я такі ще ніколи ні разу не брала. Хочу спробувати подивитися. Я брала такі антибактеріальні для там сантехніки, для поверхонь. Ще вдома колись брала такі в Аврорі, десь у нас там на базі були. А іменно тут я ще не брала, тому буду дивитися, спробувати, потім свій відгук вам залишу. І така моя покупка. Я думала брати, не брати, але чоловік мені взяв. Дуже мені сподобалось воно. В общем, така двадцять вісім сантиметрів. І тут вона йде як, ну, напевно, це як сковородка така велика йде, я не знаю. В общем, чорна, з такими золотистою ручкою. До речі, мені дуже сподобався дизайн. Єдине, що я не буду ставити її в посудомийну машину, тому що я думаю, що може таке бути, що воно, це золото, трішки зійде. І на кришці тут отак. В общем, отак, як вона на малюнку, дуже мені сподобалося, мені дуже гарно. В общем, тут вона йде і для газу, і для електрики, індукційна, керамічна, галогенова. В общем, тут для яких плит вона підходить. Була така сіра ще, і тут сіра була така, можна сказати, по краю йшло. І сама сковорідка сіра. Ну, вона мені якось не дуже сподобалась. І, до речі, ця залишилась одна, а цих сірих було дуже-дуже багато. В общем, напевно, не тільки мені сподобався цей дизайн. Дуже мені подобається, гарно і дуже зручно, що тут велика така ручка, тут є ручка, там є ручка. В общем, буду користуватися. Ну, вона дуже велика, дуже така прям, я не знаю, як вам показати, глибока така.
Якраз така, <laughs> знаєте, як для нашої сім'ї. Якоїсь картошки насмажити або якусь підливку зробити з м'ясом, з грибами. В общем, ідей багато. Я дуже люблю, коли гарна нова посуда. Відразу хочеться щось готувати, смачненьке таке, відразу якісь ідеї з'являються. В общем, такі були в мене покупки. Потім буду трішки організовувати ем, на кухні, на столі. Також тут у мене ось е, я постер цей в рамку вже е, вдягла і, в общем, хочу на кухні теж його поставити. Це розмір тридцять на сорок. Дуже-дуже мені подобається. Це вже готовий, хочу трішки на кухні переорганізувати.